Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Хочу з вами поговорити сьогодні про лохину. У мене є два кущика лохини, які я замовляв в різні роки. Цей кущик я посадив того року, а в мене тут є лохина, якій вже три роки. І вона не родить і нічого, ну, вона вже, бачите, трохи і підсихає, і ну, все таке інше. Тому що я не дуже цікавився, що це за ягода і що їй потрібно. Тому я просто викопав лунку. Тут у нас ягідник, тут смородина, тут е, м'ята вже розросла, ну, тоді ж тут не було так дуже м'яти. І сунички. Дикі сунички тут. І собі вирив ямку невелику, ну, типу посадив, замовляв на інтернет-магазині, ну тому, на А. Е, і собі посадив і, і все, і чекаю урожай. І третій рік так і нічого нема. Е, того року я замовив ще одну, думав, може їм пара нужна, потрібна. Замовив ще одну. Ця, на вигляд, краща. Була якась розпродажа, як завжди. Плюс сто, мінус п'ять. Е, і посадив. Але ну, ні цвіту нічого так і не було. Зараз вже трохи запізно е, пересаджувати, але все ж таки я вирішив посадити так, як потрібно. Не так, що просто в землю копнув собі так само, що купнув і впхав. Е, нічого туди не сипнув, може попіл якогось там кинув. Е, а восени це гілочок понаносив. Ну, це треба внутрі, а не ззовні. Ну, це типу замульчував. Ну, це толку з цього не дуже багато. Тому я вирішив все ж таки, що рослинка мучиться, треба її посадити так, як потрібно е, їй. Я вирішив вибрати трошки інший е, місцевість для посадки. Тут у нас квітник, е, ну, і виноградник, можна сказати. Тут трошки сонце не цілий день, тут півдня сонце, тому це, на мій погляд, буде ну, краще. От я вирив, вирив дві лунки. Ну, це лілія, вона дуже гарна. Тут піони, які довгоочікувані, ну таке. Вирив лунки пів метра, сходив, набрав. Це я розказую так, як, щоб не купляти землю. Ну, я вичитав багато літератури, матеріалів про лохину і винайшов те, що потрібно мені. І так, я вирив дві лунки десь глибиною, ну, чуть більше пів метра. На дно я назбирав сосновий гілочок, так же само голки. Багато, відро на дві лунки в мене пішло, ну і ще це тільки голочок, і десь пів відра самих гілочок свіжої йолки. Це дуже добре розкисляє почву, лохина любить кислу почву, таку торфяну місцевість. Тому ну, будемо старатись зробити трошки, щоб їй було добре. Потім я взяв відро піску, звичайного річкового, ну, по, по пів відра, ну, може трошки менше, по пів відра всипав і туди, і туди. І літрову, ну, по пів, по пів літри попілу так само всипав.
Зараз я ще хочу сюди додати трохи зеленої трави. Оце, знаєте, як органіка свіжа, щоб трошки, знаєте, воно там буде бродити, дуже буде тепла грядка тоді. Лохина це ж не дуже така зимова. Хоча, можна, ніби і зимова рослина. Ну, то ладно. І е, добавлю конського перегною. У нас тут є неподалік конні клуби, е, то там цього добра вдосталь. Е, ми два роки назад набирали, там у нас ще є якраз перегній, перепрівший вже не першого року, це як саме, ну, саме добре. І все перемішати, трошки земельки, і буду пересаджувати ті лохини. І буду сподіватися, що вони вже, ну, і, і а вже ж треба поляти. Це обов'язково. У нас нині погода не дуже сонячна, ну, я, для пересадки це дуже гарна погода, я б сказав. Ну, такі діла. Е, бо рослинки шкода, вони коштували гроші, е, і не маленьких, особливо та, яка вже доходить, вона дорога. Е, там була дуже маленька на нього знижка, майже не було знижки, я дуже хотів лохину, але дуже хотів, а посадити нормально і не, не догадався. Бо як ж хочеться купити, впхати в землю і все, і е, ящиками збирати врожай. А на жаль, такого не буває. Якщо трошки не докласти зусиль, то нічого путнього з цього не вийде. На жаль, от гарний е, приклад це якраз мої лохини, які нема врожаю вже третій, ну да, третій, може четвертий рік, вже може і не пам'ятаю, ну дуже довго, особливо та перша, вона вже довго тут. Так що такі діла. Так, зараз кидаю все остальне і перемішую. Ну, ось і виходить такий вітамінний коктейльчик. <laughs> Доброго, так називаємо. Е, ось я вже почав засипати, і зараз буду там вже викопувати, пересаджувати. До цього накидав. Ну, будемо сподіватися, що лохині буде в цій почві добре. І ми зможемо скуштувати нарешті ці ягідки. Зараз вони дуже коштовні, дуже дорого коштують в супермаркетах. Тому ще й вирощені, можна сказати, своїми руками, то буде добре. Тож такі діла. Продовжую. Ну, та й взагалі, як воно взагалі тут може рости, якщо вже м'ята розрослася, вже навіть тут і не видно сонички, і вже все глуше. Тому треба рятувати ці саджанці і вже вибирати звідси. Хочу сказати, що м'ята не так вже розрослась, вона була взагалі тільки тут, ну, в цьому, в цьому місці. Це вона так пішла, пішла потрохи, корінці пустила, пустила і вже заповняє весь простор. Да, такі ж такі діла. Зараз буду викопувати І будемо пересаджувати. Головне м'яту не пересадити туди, бо тоді воно квітника теж не буде, воно все заполонить. Я вирішив, що її м'ята заполоняє, а її е, виїла весь корінець ця лічинка колорадського жука. Ой, собака така. Скільки ця лічинка вже спортила мені всього, дом Богу відомо. А я думаю, ну що таке воно не росте? Тут корінця вже майже немає, все вже вижати вицвочкане. Ну. Ой, треба обробити. До речі, нічого не допомагає від того колорадського жука, вже все, що хоче. І покупали вже, і сипали, і яд, і... Ну, така вже напасть. Так, зараз подивимося, може, ну та ніби гарно виглядає, то може її тут нема <laughs> тої лічинки. Ну, а тут ще вон видно землею, як з горщика виняв, так і посадив, що вон квадратний був горщик. Ну і вже тут вон м'ята вже корінцями вже попроростала. Дивіться, дивіться, всю цю вже перейшла. От. Все, ось. Навіть корінці толком не пустила та м'ята. За рік. Ой, м'ята, господи, лохина. Ну все, йду садити її. Ну, ось подивіться. Саджанець якому рік і саджанець якому три роки. Ну, тут хоча б зі стаканчика ще земля <laughs> навіть не розклалась, ніде там не поділилась. Так як була, в кучі, так і залишилась. А я тут взагалі майже корінців нема. Медведка все зжерла. Ой, не медведка, ну лічинка та. Ой, так що. Ну, все, зараз трошки прикопаю, заляю водою, поливаю, замульчую і будемо сподіватися, що виросте. Я нічого нікому не нав'язую, я ділюся просто те, що я роблю. Може комусь буде щось, ну, буде корисним. Все, гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе. Ну і все, посадив. Маленькі луночки зробив, щоб було можна поливати і вода не розтікалася. Ну, тепер чекаємо на гарний врожай. Ну, подивимося. <laughs> Покажу, якщо що, ви все самі побачите.